Зробив е, на дві дверні пружини. От одна в мене тільки працює. Другу я просто-напросто відключив, бо тому що дуже велика віддача. Нож у мене топориться таким, отаким пальцем. Так, випав. А. І можна зняти ножа. Так, на самого стола я задействував просту жесть якусь беушну, стару знайшов. Е, Товщина її, мабуть, один міліметр. Поставив її на простенькі закльопки такі алюмінієві пістолетом. І вона в мене дуже добре тримається. Зробив такі бортики, щоб не можна було порізатися, більш-менш загнув, що то таке. А саме основне, от що я для себе взяв, то це потрібно зробити ход самої рейки, толкателя нашого, не більше п'ятдесяти одного сантиметра. От толкателя до ножа було п'ятдесят один сантиметр. Більших дров, е, я знаю, що, мабуть, ніхто й не ріже, як сантиметрів сорок п'ять. Там. У мене спочатку було десь до шістдесяти, то я муш, е, змушений був відрізати частину своєї е, рейки. Так, вісімдесят сантиметрів на, на вісімдесят п'ять сантиметрів. І так, мої враження про цей дровокол, який я зробив. Часу потратив я на нього десь так, ну, будемо казати, тижнів чотири мінімум. Незважаючи на те, що все саморобне, все з металолому, це саме головне. По собівартості воно в мене обійшлося, можна сказати, мотор був, те було, ну то таке, то для мене. Він обійшовся там якихось п'ятсот гривень. Але це ж тільки для мене, тому що я сам вмію ще що то робити. Ну і таких, як я, мабуть, і багато саморобчиків. Так що е, мій приклад може кому-то і сподобається, і хто-то ще собі захоче таке зробити. І так, за три минути от ми тачку дров накололи. Оце я розумію дровоколи. Так що сам е, механізм таких дровоколів мені подобається саме найкраще. Кому сподобалось моє відео, ставимо якісь там лайки, підписуємося на канал. Може, дасть Бог, ще що-небудь зроблю.